Світ включу, гляньте, що робиться в спальні. Двері он со шкафа вивалено.
Помешкання Галини Варченко постраждало через ракетний обстріл. Вибиті вікна разом з волонтерами Полтавка закрила плівкою та ОСБ-плитами.
Стояла під під'їздом, дочка стояла возле дома, да? Я стояла, оперлась об колону, или колона мене спасла, я не знаю, що я стояла спиною туди. Я тільки почула сильніший вистріл над головою, потім, значить, таке зарево десь з метр.
Це один із 13 житлових будинків, який зазнав пошкоджень, а це, за даними міськради, понад 400 квартир. У мікрорайоні від ранку місцеві разом із комунальниками продовжують прибирати наслідки обстрілу.
Світло дали десь в 9 вечора, воду також десь так. Ну, тобто наразі газ ми навіть не перевіряли поки що. Ну, світло, вода є.
Газу не буде.
Нема. Сказали, мінімум чим через місяць, поки всі не обійдуть, поки всі квартири не провірять, тоді це включать газ.
Внаслідок обстрілу поранень зазнали 22 людини, серед яких троє дітей. У лікарні перебувають восьмеро. Їхній стан нині стабільний.
В гуртожитку жив. Та вони навчалися, а діти жили в гуртожитку. Я так зрозуміла, що в них самого бомбосховища немає, а на перший поверх вони спускаються. Ну, оскільки у нас проблема із слухом, тобто він майже не чуючий, апарати він то носить, ну, скажімо так, вони не занадто йому дають. Ну, а в той день якраз зняв апарати, він покупався, зняв апарати і без апаратів знаходився в кімнаті, тобто він просто не почув, самої тривоги не почув.
Була проведена хірургічна обробка рани, видалена інородні тіла, ушита, зупинена кровотеча. Стабілізувався він гемодинамічно. На ранок стан його ближче до середньої важкості.
Пошкоджені житлові будівлі, навчальні заклади та поліклініку нині обстежують. Після цього комісія надасть висновок про необхідність проведення капітальних ремонтів.
По мірі можливості всі заховалися в укриття, але вибуховою хвилею, зовсім недалеко біля нас, вибуховою хвилею всі стекла навчального закладу вилетіли. По гуртожитку у нас в деяких місцях навіть стеля пробита осколками. Вікна в гуртожитку одна сторона повністю вибилась.
Пошкоджено близько 700 вікон. І ми вже сьогодні на місці події зустрілися з організацією «Джем», яка має спільну віконну програму у співпраці з фондом Говарда Баффета. І ми вже сьогодні розпочинаємо заповнення заявок на можливість отримання вікон.
Поки матеріальної допомоги із бюджету громади постраждалим не спрямовували. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.